Благовіщення Пресвятої Богородиці – велике дванадесяте свято, третє за значенням народно-релігійне свято після Великодня та Різдва Христового. В Україну свято прийшло з утвердженням християнства. В народі одержало назву третьої зустрічі весни після Стрітення і сорока мучеників. Вважається, що весна в цей день остаточно поборола зиму. Бог благословляє землю і відкриває її для сівби. За народними уявленнями, лише після Благовіщення можна було розпочинати польові роботи. Раніше ж турбувати землю вважалося великим гріхом. У церкві цього дня святять проскори, потім пасічник проскору кришить та висипає її у мед, щоб бджоли роїлися, а сівачі змішують з землею і сіють по чотирьох кутах ниви, щоб дощова хмара ниви не минала. Проскору заривають у землю, щоб град посіву не побив. Благовіщенську проскору, як і богоявленську та стрітенську воду, зберігали за образами.
Сьогодні спасіння нашого початок і від віку таїнства явлення. Син Божий стає сином Діви і Гавриїл благодать благовістить. Тому й ми з ним до Богородиці взиваємо: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Саме такі слова і такими словами сьомого квітня Свята Православна Церква, вся її повнота возвеличує Божу Матір у її святі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Слово благовіщення означає добра, радісна звістка про початок нашого спасіння, визволення від гріха і від вічної смерті. Благовіщення – це радісна подія, про яку гарно описує апостол і євангелист Лука. На шостий місяць після того, як ангел з'явився священнику Захарії, той самий архангел Гавриїл був посланий Богом у місто Назарет до Діви Марії. В той час вона читала Святе Писання і прочитала такі слова: «Ось діва зачне і народить сина, І це для неї було незрозумілим. Вона хотіла пізнати цю тайну і ніби отримала одночасно на це відповідь. До неї звернувся архангел Гавриїл і сказав радісні слова: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». І здивувалася Марія такому привітанню, бо не розуміла, що б це воно означало. Адже з самого дитинства вона дала обітницю залишатися дівою. А тут чує таке дивне, дивне, повне, сповнене благодаті і незрозуміле. І ось ангел їй відповідає: ось ти зачнеш і народиш сина, і дасиш йому ім'я Ісус, і він буде великий і сином Всевишнього наречеться. І знов ж діві стало незрозуміло. Вона звертається до архангела. Як це може статися, якщо я мужа не знаю? Тоді архангел промовляє дивні і величні слова. Все це відбудеться за дією всемогутнього Бога. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе. Марія, почувши ті величні і гарні слова, сказала смиренно: ось я раба Господня, нехай буде за словом Твоїм. І архангел відійшов від неї. Свято Благовіщення святкується з давніх давен. Про це свято говорив святий Іоанн Золотоустий, блаженний Августин. Вони казали, що це свято є велике і радісне. Про це свято багато бесід також казав святий Григорій Чудотворець. Це свято на початку християнства мало різні назви: зачаття Христа, початок відкуплення, з'явлення ангела Марії. А у сьомому столітті, як на Сході, так і на Заході, отримує сучасну назву Благовіщення Пресвятої Богородиці. Це свято є настільки величним, що прирівнюється за своїм богослужінням до свята Різдва Господа нашого Ісуса Христа і Богоявлення. Це свято припадає як у Великий піст, так і у Світлий тиждень. Починаючи від четверга третього тижня Великого посту і до середини Світлого тижня включно. Якщо це свято припаде на Пасху, чи ще раніше на вербну неділю, то воно ніколи не відміняється. Але коли прийде у Великий піст, то цей піст для кожного християнина послаблюється, адже дозволяється в цей день споживати рибу, яка до цього часу була забороненою. Там, де ми говоримо про свято Благовіщення, про ту велику благодать, послану кожній людині, адже справді усі роди чекали на цю радісну звістку, чекали на ту обітницю, яка була дана Адаму і Єві ще у раю. І ось свято Благовіщення приносить великі переміни. Там жінка у раю була проклята, бо сказано їй було слова, що в муках будеш народжувати. А до чоловіка через гріхопадіння, що хліб будеш здобувати силою. Тут Архангел Гавриїл приносить радісні слова і говорить: радуйся, благодатна. Там був Адам і Єва, які згрішили, тут є Христос. Там Єва, тут Марія. Там Змій, тут Архангел Гавриїл. Там шепіт Змія, а тут благовістування Архангела Гавриїла. Пречиста Діва Марія під час Благовіщення отримує те все, що отримали апостоли у день П'ятидесятниці. Тобто вона не потребувала цього дня зіслання Святого Духа. Вона також не мала потреби у таїнстві Святого Хрещення. За словами святого Іоанна Дамаскіна, у Благовіщенні вона отримує Духа Святого, який очищає її і дає силу прийняти Слово Боже і силу народити Його. Коли ми звертаємось до Богородиці у молитвах, ми одночасно звертаємось і до її Сина. І там, де говоримо про Сина Божого, не можемо оминути і ту, котра дала йому тіло і дала йому кров. Одним надзвичайним фактом є те, що Богородицю почитають дуже багато людей. Немає ні одного святого, котрий би не любив і не прославляв Божу Матір. Немає того ні одного подвижника, який би не звертався у молитвах до Святої Богородиці.
На другий день після свята Благовіщення, за доброю традицією і уставом Православної церкви, завжди згадуються особи, ті, які безпосередньо прийняли участь у цьому святі. І на другий день Свята Православна Церква згадує собор Архангела Гавриїла. Згадує ті всі явлення Архангела Гавриїла, коли він допомагав Мойсею написати книгу «Буття», коли він допомагав різним народам, коли він приніс ту радісну звістку Пречистій Діві Марії. Згадує також і майбутні події, це підкріплення Ісуса Христа, коли Він молився у Гефсиманському саду.
Вважалося, що коли на Благовіщення, йдучи по воду, дівчина знайде квітку первоцвіту, цього літа вона вийде заміж. Пролісок, що знайдуть на Благовіщення, віщує щастя. Якщо вмитися водою, в яку покладеш цей пролісок, будеш вродливою. Існує повір'я, яка погода на Благовіщення, така і на Великдень. Прислів'я, пов'язані з цим святом, стверджують: на Благовіщення весна зиму остаточно переборола. А ще гарна погода – гарний врожай. Якщо з'являться жаби і зникнуть, то стільки ще буде холодно. Благовіщення без ластівок – холодна весна. На Благовіщення зими не лай, а саней не ховай. А ще, якщо на Благовіщення півень на порозі нап'ється, то на Юрія шостого травня віл напасеться.
Сьогодні звернімося в молитвах до Пречистої Матінки Божої і попросімо для себе, для наших рідних і для кожної людини, яка живе тут на землі, того Божого благословіння, щоб Матінка Божа допомогла нам жити в мирі, любові і злагоді один до одного. Нехай це радісне благовіщення, радісна звістка буде особистим святом кожного із нас, щоб, прийнявши ту радісну звістку, ми розуміли, для чого Син Божий воплотився від Пречистої Діви Марії, для чого Він прийшов на цю землю і що великого Він зробив для кожного із нас. Адже недаремно тропар свята починається словами «Сьогодні початок нашого спасіння». Саме з цього свята починається Новий Завіт. Саме з цього свята починається святкування в церковному році всіх великих свят. Нехай цю радісну днину, це радісне свято для кожного християнина Ми зустрінемо радісно Богородицю Марію і прославимо її у своїх молитвах. Слава Ісусу Христу!